Вітаю, друзі! Я знову з вами на зв'язку. І ми продовжуємо розмови на гарячі і дуже важливі теми для всіх нас. Вони не проходять безслідно, і кожна така бесіда наближає нас до самої важливої перемоги. До перемоги над ворогом, який окопався всередині країни. Мої останні публікації на Цензорнет, Фейсбуці, виступи на каналі Ютуба показали, що тема політичної люстрації хвилює майже кожного. До речі, я вам дуже вдячний за вашу активність, за ваші коментарі, слова підтримки і розуміння того, про що я говорю. На жаль, серед цих коментаторів, як в Фейсбуці, так і в Ютубі, багато ботів, ну тобто членів фан-клубів тих чи інших політичних сил, але ж вони нам з вами не заважають. Нас незрівнянно більше, ніж їх. Тому, перш ніж я почну говорити безпосередньо на тему, я прошу вас одразу підписатися на канал, поставити вподобаєчку, коментувати. Ну а коли вже подивитесь цей ефір, обов'язково поділитися цим відео. З того, що я почитав, ознайомившись з вашою думкою, я зробив висновок, що нам потрібно більш детальніше поговорити, чому саме потрібна безжальна, безкомпромісна політична люстрація. Чому потрібно саме всіх політиків, які перебували в місцевих радах, Верховній Раді за всі часи незалежності, видворяти в небуття. Чому всі наші подальші рухи будуть безрезультатні, якщо ми з вами не змусимо президента Зеленського провести політичну люстрацію? Отже, я починаю. Головна причина, з якої нам потрібно це робити, очевидна. Політики минулого, так же як і політики ті, які зараз знаходяться в радах всіх рівнів, об'єднані однією ідеєю – зрадити Україні. Всі часи вони працювали тільки на Росію і на себе. Я вам зараз це поясню на дуже конкретних прикладах. Я не буду зупинятися на регіоналах, О П З Ж, навіть і на Порошенка з Європейської солідарності. Там все однозначно. Перші – це відверті зрадники, А другий Петя Порошенко – це закамуфльований зрадник. Він дуже багато зробив, щоб саме сьогодні ми опинились в цій точці, де зараз знаходимося. Це він підписував Мінські угоди, це він підривав склади з боєприпасами, це він утворював котли, це він принижав і знущався над ветеранами. З ними все зрозуміло. Я хочу поговорити про політичну партію «Батьківщину» і її лідера Тимошенка. Не з метою зрівняти їх з брудом чи облити лайном, покидавши його перед тим на вентилятор. Ні. Просто дуже багато юлеботів відреагувало на мої виступи, на мої дописи, намагаючись нам показати, як цей політик тільки й займається тим, що, не покладаючи рук, працює на Україну і на нас, українців. Зрада і брехня. Оце формула, яка присуща для всіх політиків всіх часів незалежності, в тому числі і для Батьківщини. Я не буду зараз говорити про газові угоди, я буду говорити про вугільну галузь, тому що це мені болить. Я сам колишній шахтар. Свою трудову молодість я розпочав з очисного забою. Я працював на вінштрекі, я був нішарем, я ходив за комбайном. І от саме коли прем'єр-міністром стала Юлія Тимошенко, для вугільної галузі почалися часи її нещадного знищення. Це ж Тимошенко призначила Наталію Королевську куратором вугільної галузі. До речі, до цього такого того офіційного статусу не було навіть і у Януковича. Це ноу-хау цілком належить Тимошенко. Так от ця принцеса вугільна Наталія Королевська нищила вугільне підприємство тільки заради одного. Ви тільки вдумайтесь. Заради того, щоб, знищивши державні вугільні підприємства, організувати собі бізнес на вугільних копанках. І це було під час Юлії Володимирівни Тимошенко, до якої ми безліч раз зверталися. Особисто я з нею зустрічався. Я розповідав про ті злочини, які витворяє Королевська. Тому сказати, що Тимошенко не в курсі була діяльності своєї подопечної, ну це бути зовсім наївними людьми. Чому Тимошенко знищувала вугільну галузь? Тому що це був заказ Росії. Росія зацікавлена була в знищенні економіки України, її енергетичної безпеки. І саме в угоду Путіну Тимошенко поставила куратором на всю голову проросійську і ватну Наташу Королевську. Оце є зрада. А де ж брехня? А зараз я вам покажу Як та ж Тимошенко вже в двадцять другому році після повномасштабного вторгнення розповідає про те, що треба відновлювати вугільну галузь. Якщо ми з вами хочемо мати енергетичну безпеку, каже Юлія Володимирівна, нам потрібно негайно відроджувати вугільні шахти. Я впевнений, якщо б Наталя Королевська не збігла з України, вона б зараз стояла поряд з Тимошенко і те ж саме говорила. А чи відрізняється сьогоднішня влада, зелена влада, від політиків минулого? Тимошенка, Порошенка, Бойка і інших. Їх можна дуже довго перераховувати. Ні. Я один із авторів структурної реформи вугільної галузі. Я той локомотив, який намагається довести цю вугільну реформу до влади. При прем'єрстві Гончарука у нас майже вийшло. У мене були зустрічі з міністром Оржелем, він підтримав, підтримали деякі депутати, але ж зараз ця реформа пилиться в шухлядках Міністерства енергетики. Тобто і сьогоднішня влада, сьогоднішні політики працюють на Росію. І так же, як Юлія Тимошенко, нам брешуть про те, що нам краще купувати вугілля в Колумбії, ніж виробляти своє. Є таке прислів'я: Горбатого виправить тільки могила. Тому сподіватися на те, що оці дракони змінилися, що їх змінила війна, що вони готові от після тридцяти років стати патріотами України, це марна справа. Як сказав мій знайомий, політична люстрація повинна проходити на рівні політичної кастрації. І він правий. До самого коріння потрібно вирізати і викидати оці горіхи після кастрації і за них забувати. Хочу вам привести ще один приклад. Нещодавно дивився відеоролик Павла Себастьяновича, який представляє політичний рух «Хвиля», який, до речі, приймав участь цей рух у виборах до Київради. Не пройшли. Вони не мали жодного шансу пройти, тому що оці дракони ніколи не пустять маленьку партію, хай би як вона там не намагалася це зробити. Ми про це говорили, просто от такі умови, але я про інше. В своєму виступі Павло Себастьянович говорив про програмні речі.
І от я зараз спробую процитувати. Він казав про те, що нам потрібно зменшувати кількість держапарату, нормувати його заробітну плату, яка повинна бути прив'язана до середньої зарплати по країні. Нам потрібна децентралізація, яка б відображалася в виборчому законодавстві. Місцеві прокурор, суддя і шериф мають обиратися громадами. Економічна реформа – це те, з чим повинен лягати спати прем'єр-міністр і з цим прокидатися. Скажіть мені, будь ласка, хтось з нас проти цього? Я впевнений, що і порохоботи, і зеботи, і юлеботи, і ті, хто не ходить на вибори, всі ми за це, тому що вже набридло жити в лайні. Всіх оце життя жебраків дістало. Тому, звичайно ж, всі ми за це. А чи є шанс у такого Павла Себастьяновича зі своєю політичною силою потрапити до парламенту? Нема від слова жодного. Тому що оті дракони, яким потрібно робити зараз політичну кастрацію, зробили все для того, щоб ми з вами не могли обрати в парламент гідних і моральних політиків. Я впевнений, що в отакі маленькі політичні партії на кшталт тієї ж хвилі, яку представляє Павло Себастьянович, в Україні є, і вони готові проводити зміни в державі. Так от, щоб вони попали до парламенту, і потрібно провести політичну люстрацію, тобто розчистити їм туди шлях. От тільки для цього їм потрібно, оцим маленьким партіям, солідарно виступити з вимогою до президента Зеленського про негайне проведення політичної люстрації і змін до виборчого законодавства, а потім звернутися до нас, до народу України з проханням їх підтримати. І ми гарантовано їх підтримуємо. Бо, як я вже казав вище, нас таке життя вже дістало. Оці дракони, вони нам залишили право або виїжджати з цієї країни, або сидіти в окопах і воювати з рашистами, до речі, яких вони самі сюди і привели, своєю безглуздою, алчною і зрадницькою політикою. Отже, друзі, гадаю, я зміг донести вам в дохідливій формі саму ідею політичної люстрації і необхідність її проведення вже сьогодні. Але ж успіх цієї ініціативи залежить від нас, тобто від народу України і тих маленьких позапарламентських партій, до яких я і звертаюсь. Нам потрібно ставати одним кулаком і бити в підборіддя у цьому скотському олігархічному режиму. Але ж бити на системному рівні, бо просто так виходити на вулиці і кричати «ганьба» не можна, бо це призводить до того, що у владі опиняються чергові шахраї і покидьки.
На цьому у мене все, друзі. Бережіть один одного, підписуйтесь на канал, ставте подобайки, повторюю, поширюйте це відео і коментуйте. Я вас всіх поважаю. До побачення.